Що знаходиться за межами Всесвіту? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і закінчується час? Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний. Він має свій початок у часі, тобто у нього є кінець. На початку створив Бог небо та землю. Бог простяг, розкинув матерію, мов тканину тонку, і на ній розмістив землю, галактику, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування час. Сьогодні науковці говорять, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна. Вічний тільки Бог. Він нематеріальний, Бог є духом, і Він перебуває над часом. Вік Всесвіту становить лише 6 тисяч років. Як і сказано у Біблії, Бог розкинув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх місцях та в готовому вигляді. Одним із найбільших наукових сюрпризів ХХ століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говориться у Біблії. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас одна від одної так швидко, що наздогнати їх неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору і часу під дією гравітації повністю засноване на фізиці та математиці і прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець. Коли ця матерія повністю занепаде, зноситься, і Бог згорне їх і як сувій та само просто як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець змінить тканину світобудови на вічну нетліючу, як змінюють старий одяг на новий. Амінь.